Так, увага. Діти, у вас на, е, в руках картини. Прошу гарно їх повернути і подивитися, що у вас зображено на картині. Кожен дивиться на свою картинку. Ой, ви знаєте, вже подивилися? А ви знаєте, діти, що в мене зображено? А в мене зображено приліт птахів. Прилетіли граки. Вони саме першими прилітають, граки прилітають ще коли в нас, бачите, є сніг і холодно. А зараз ми послухаємо музику, і вам є загадка. Ця музика до якої картинки підходить, що є у вас на картинці? В кого, коли це може відбуватися? А ну, уважно слухаємо. Ой, так багато. А ну, давайте, дітки, перевіримо, чи правильно діти зробили свій вибір. Молодці! Скажіть, а моя картинка підходить до цієї музики чи не підходить? Ні. Граки так гарно не співають. Це вже співають пташки, коли їм вже дуже-дуже тепло і весело. А що ми ще чуємо, крім спів пташок?
Річка.
Річка, струмочок дзюркоче, так. Ще чуємо гуди бджіл, правда? Це бджола летить мед збирати, медочок збирати, нектар, правда, з квіточок. Так. Сподобалося вам?
Так.
Прошу сідати. Прошу сідати. Тримаючи на, тримаючи на руках ці картинки, в руках, прошу уважно подивитися і сказати, в кого є холодна пора року зображена на картинці.
Прошу вийти того, в кого є холодна пора року на картинці зображена. Так. Анастасійка, в кого ще подібна є картинка? В кого ще?
Ходи, Миколка, ходи.
Ще в Миколки є, так, ще в Миколки є. Така картинка, правильно, діти, як ви думаєте, яка, яка це пора року?
Зима.
Так, це сніжна зима, ми її пережили, правда? Виходь ще до мене, Синько, так.
Хто ще має? Так.
А це вже початок, початок весни, бачите, бо тануть сніги. І зараз ми з вами ще послухаємо одну музику. Прошу сідати. Дякую, дякую, сідайте. Сідайте. І зараз ще послухаємо одну музику. Цю музику написав Глінка і називається вона «Жайворонок».
А тепер запитання. Скажіть, будь ласка, хто, який інструмент виконував цей твір? Скрипка, фортепіано чи барабан?
Фортепіано.
Фортепіано, так, цей твір виконував музичний, музичний інструмент фортепіано. Діти, а скажіть мені, а музика була весела чи сумна?
Веселе.
Дуже-дуже весела.
Так.
Ні, я думаю, що вона була така, вже пізніше була весела, а спочатку на, пісня називала, твір називався «Жайворонок». Спочатку жайворонок пташка дуже ж переживала, так? Щоб, щоб було тепло, щоб вона могла знайти собі, зробити собі гніздечко, вивести діток. А потім, коли вже стало тепліше, коли прийшла справжня весна, вона розвесели, розвеселила, так? Стала веселою, і музика була трішечки веселішою. Добре, дякую. Прошу мені віддати ці картинки. А зараз, так, гарно, дякую.
Можна вже додому підемо?
Так. Дякую. І зараз ми ще раз ще прослухаємо один музичний твір, який називається «Дощик». Слухаємо, уважно слухаємо.
А тепер завдання. Я бачила під час слухання цієї, цього твору ваші ніжки і ручки, і тіло почало робити різні рухи. Ви, напевно, хочете потанцювати, правда? І зараз завдання під цю музику прошу відтворити рухи такі, як ви собі уявляєте. Увага, прошу стати і танцювати. Танцюємо так, як хто хоче, так, як хто хоче, прошу. Так. Як кому подобається. Молодці! Дуже гарно!
Дівчата.
Так. Дуже гарно ви емоції свої передали у таночку. Прошу сідати. Прошу сідати. Дякую. А ну ще раз послухайте. Подобається вам ця музика?
Так.
А наші дівчатка зараз візьмуть. Прошу підійти до мене і взяти квіточки.
Дівчатка, дівчатка.
Скажіть, діти, дівчатка, а що у вас в руках? Які у вас квіточки в руках? Імітації квіточок? Яких?
Баби.
Кульбабки.
Жовтих. А як ви вони називалися, ті квіти? Як ви думаєте?
Кульбабки.
Як? Що зараз цвіте на, на галявинах? На лугах? Яка квітка? Куль? Кульбабка, у вас в руках кульбабки. Ви зможете нам зімітувати таночок кульбабок? Зможете? А ми попробуємо.
Так, побігли, так, одна за одною. Одна за одною по колу. До серединки, до серединки. Молодці, ще раз. Будь ласка, так. Ще раз, будь ласка, дівчатка. Увага, увага. Гарно. По колу, по колу, так. Гарно тримаємо кульбабки. Так. Дівчатка в двох руках. Зупинилися до серединки і два. Кульбабку виклали, так. Виклали, будь ласка. Молодці. І назад. Так, і ще, ще раз показали. На коліна, побігли, на коліна. Побігли. Ой, полюбувалися кульбабками. Так. Молодці. Молодці, дякую. Прошу сідати. Так, прошу сідати. Скажіть мені, що то сьогодні за день?
Землі.
День?
Землі.
Так, сьогодні день землі. І наша земля би не була такою красивою, якби ми її не берегли, правда? Якби ми її не любили, якби ми не шанували все те, що нам дала, дав Господь, так? Адже землю хто створив? Бог створив землю, ще що Бог створив?
Воду.
Воду, ще що?
Птахи.
Птахів, птахів, тварин, молодці. І ми це все маємо що робити? Берег.
Ти свою землю.
Берегти свою землю, любити свою землю. Ще є що робити?
Вази.
А ще насаджувати дерева зелені. Насаджувати кущі, дерева, тому що ми маємо свою землю зробити квітучою, не нищити, а зберігати для того, щоб земля наша була найкращою. Наше заняття підходить до кінця. Вам сподобалося сьогодні?
Так.
Дякую за увагу. До побачення!
Побачення.